Я кудись ходив із татом, звірів бачив там багато, мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив, де я був, куди ходив? Що це за місце, діти? Це зоопарк. Погляньте, які ще мешканці живуть у зоопарку. Давайте їх назвемо. Саламандра, сова, сокіл, слон, скат, страус. На який звук починаються ці слова? На звук С. І сьогодні ми з ним познайомимося. Змія сичить С. Дітки, як сичить змія? Чи можемо ми проспівати звук С? Ні, не можемо. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий приголосний чи м'який? Твердий. Дзвінкий чи глухий? Глухий. Чим ми позначимо звук С? Однією рисочкою. У звука С є молодший братик, звук С. Водичка у крані біжить С. Як біжить водичка у крані? Звук С приголосний чи голосний? Він приголосний, а твердий чи м'який? М'який. Дзвінкий чи глухий? Глухий. Чим ми позначимо звук С?
Двома рисочками. Одного разу мама пішла у супермаркет і купила лише продукти, в назві яких є звук С. Що ж купила мама? Чи купувала мама сир? А молоко? Чи купувала мама масло? А макарони? А сливи? Чи купувала мама шоколад? А сосиски? А кекс? У мами є два сини. Старшого звуть Сашко. На який звук починається його ім'я? На звук С. Цей звук твердий приголосний чи м'який? Твердий приголосний. А молодшого брата звуть Івась. На який звук закінчується його ім'я? На звук С. Цей звук твердий приголосний чи м'який? М'який приголосний. Сашко полюбляє напої, в назві яких є твердий звук С, а Івась – напої, в яких є м'який С. Що ж купила мама своїм хлопчикам? Кому мама купила ситро? Сашку чи Івасю? Ситро для Сашка. Кому мама купила сік?
Сік для Івася. Кому мама купила смузі? Смузі для Сашка. Кому мама зварила морс? Морс також для Сашка. А кому мама приготувала кисіль? Кисіль для Івася. Зараз ми пограємо в гру. Я називатиму слово, а вам треба порахувати, скільки у ньому звуків. Для цього зручно буду загибати пальчики. Наприклад, слово «син». Перший звук «с». Далі звук «и». Потім «н». Скільки пальчиків ми загнули? Три. Значить, у слові «син» три звуки. Скільки звуків у слові «суп»? Скільки звуків у слові «село»? Скільки звуків у слові «санки»? Скільки звуків в слові «сад»? Скільки звуків у слові «сало»? Скільки звуків у слові «кекс»? Скільки звуків у слові «сом»?
Скільки звуків у слові кокос? А це буква С. Прослухайте про неї віршик. Буква С, буква С, усміхається Олесь, мов півбублика смачного. І чому це він не весь? На що схожа буква С у віршику? На половинку бублика. А на що ще схожа буква С? Букву С можна легко виліпити із пластиліну. Бажаю успіхів!